Добрий вечір і слава нашій Україні, яка без двадцяти днів уже рік непохитно боронить своє право на соборну незалежну державу, мужньо відбиваючи атаки підступного і жорстокого ворога. Вистоїмо, тому що віримо в наші Збройні сили, наш народ і міжнародну підтримку. Тижневик Кагарличчина до вашої уваги. Ви побачите фрагменти подій явищ, які зафіксувала відеокамера телебачення Кагарлицької громади протягом тижня, що минув. Отже, сьогодні мова піде про наступне. Найважливіші питання, які обговорювалися на оперативному штабі по координації дій у час воєнного стану. Хочете жити на вулиці, яку самі ж і назвете? Долучайтеся до дерусифікації. У переселенні пошанували пам'ять загиблого земляка-героя. Як саме, дивіться. Погляд на Голокост і Другу світову крізь призму сучасної московської агресії проти України. Події культурно-мистецького плану, інша інформація, повідомлення служби сто два та прогноз погоди у фіналі випуску. Щопонеділка і щоп'ятниці відбувається засідання оперативного штабу по координації дій у час воєнного стану. І там незмінно присутній наш кореспондент.
Понеділок, тридцяте січня. На засіданні оперативного штабу цього дня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта повідомив, що за вихідні в громаді не сталося ніяких надзвичайних подій. Електропостачання дещо стабілізувалося в графіку чотири на чотири і вже можна планувати свою роботу, знаючи межі включень і відключень. У період відключень використовуються генератори. Було проведено навчання тих, хто працює з ними і з цими агрегатами по їх безпечному обслуговуванню. В лікарні на вихідні відключали світло було й на чотири години, не дивлячись на те, що це об'єкт критичної інфраструктури. Олександр Панюта буде і вже звернувся до служби ДТЕК, аби ті по можливості не відключали лікарню. А ще очільник громади повідомив, що
Сьогодні ми все ж таки в першому півріччі плануємо, що ми все-таки дві котельні е, збудуємо. Треба готувати все-таки, щоб ми перейшли на власні котельні по виробленню тепла.
засідання оперативного штабу третього лютого проводилось дещо у звуженому складі, адже деякі члени штабу брали участь в роботі комісії по захисту прав дітей, яка готувала питання на виконком, засідання якого відбудеться в понеділок шостого лютого. А на оперативному штабі Кагарлицький міський голова Олександр Панюта інформував, що ситуація в громаді і в цілому на Київщині з енергопостачанням дещо стабілізувалася, збільшилися періоди, коли світло в наших домівках є.
Ще з позитиву, план надходжень до міського бюджету за січень виконано. Це дає змогу використати хоч і невеликі кошти на розвиток і все ж таки. Керівник підприємства «Міськрембудсервіс» Микола Стеценко інформував, що ними проведено ще одну толоку по благоустрою сільських кладовищ, цього разу в селі Антонівка. дванадцять працівників підприємства і тридцять місцевих жителів працювали над видаленням дикоростучих чагарників й утилізацією гілля тракторною дробаркою. На це Олександр Панюта, зокрема, сказав.
Є ще е, у нас там і Іщинку треба допомогти, і е, якраз же ж там по, по черговості подивитись. І та ж сама Новосілка, Зікрачі, є там ще, де кому треба підставити плече.
Директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Інна Карапіра інформувала.
До ковіду дванадцять хворих, амбулаторно лікується дев'ять, стаціонарно три, дітей немає. За тиждень зроблено п'ятдесят п'ять тестів, з них позитивних шістнадцять. ГРВІ теж у нас є, п'ятдесят два звернення за тиждень, тридцять шість пневмоній.
Олександр Панюта повідомив, що віднині засідання оперативного штабу проводитиметься лише раз на тиждень, понеділок. Таку практику започаткувала обласна державна адміністрація.
Наш наступний сюжет ми починали готувати у переселенні. Болісний відгомін московсько-української війни.
другого лютого в селі Переселення на фасаді місцевого ліцею було відкрито меморіальну дошку пам'яті загиблого на фронті жителя села Сергія Литвина. На ганку перед навчальним закладом вишукувались ліцеїсти, рідні, друзі, односельчани, побратими загиблого. Саме другого лютого Сергієві мало б виповнитися було сорок років, але другого липня він загинув під час ворожого обстрілу поблизу села Єгорівка, що на Донеччині. Про це згадував у своєму виступі побратим Сергія Литвина Віктор Онищук.
Що таке Єгорівка? Це маленький населений пункт, може такий, як Переселення, може трошки більший. Але він там стояв, щоб ми могли тут говорити, щоб ми могли вітати один одного, щоб ми могли подякувати його батькам. Таких тисячі воїнів зараз по всій Україні просто роблять свою маленьку справу кожен день, кожен волонтер, кожен небайдужий. І це дуже добре, що тут з'являється пам'ять про нього, тому що він продовжився в своїх дітях.
А перед цим виступали по черзі директор комунального закладу «Переселенський ліцей» Зінаїда Балацька, Староста села Сніжана Шевченко, заступник Кагарлицького міського голови Валентина Циганок.
Щодня наш герой буде поглядом з меморіальної дошки проводжати наших учнів, нагадуючи їм, як важко виборюється свобода, як важко її втримати і як необхідно її берегти. Вічна та світла пам'ять нашому герою.
Сергій Олександрович загинув, щоб ми з вами жили у вільній і незалежній державі. Сьогодні тут зібралися рідні, близькі, друзі Сергія. І сьогодні ми робимо маленьку, маленький крок для увіковічнення його пам'яті. Саме сьогодні, другого лютого дві тисячі двадцять третього року, Сергію могло би бути сорок років, але йому навіки залишиться тридцять дев'ять. І наш з вами обов'язок пам'ятати, якою ціною дістається нам незалежність.
Тривожна і, на превеликий жаль, хвилююча мить сьогодні для всіх. Ну що б, здавалося, слова, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. На превеликий жаль, серце Сергія ніколи не почує тих теплих, лагідних слів, які сьогодні будуть звучати на його адресу.
Почесне право відкрити пам'ятний знак воїну надається матері Сергія Тетяні Литвин, його дружині Катерині Литвин. Хвилиною мовчання присутні вшановують пам'ять загиблого і всіх полеглих на жорстокій війні проти російських агресорів. Герої не вмирають, вічна їм пам'ять.
У Кагарлицькій громаді триває перейменування вулиць і провулків з метою позбавлення нашого суспільного простору не тільки радянських, а й російських назв будь-якого штибу, тобто йде процес дерусифікації. У міську раду надійшло немало пропозицій від мешканців щодо нових назв вулиць і буде увічнено імена видатних українців різних епох, відомих і гідних земляків, а також знакові події нинішньої московсько-української війни. Наприклад, є пропозиції назвати вулицю Гагаріна вулицею Героїв Майдану, Піонерській дати ім'я Павла Чубинського, автора слів гімну України, Чехова назвати іменем В'ячеслава Чорновола. А от по вулицях Горького, Чапаєва, деяких інших є по кілька пропозицій, і комісія міської ради всі їх розглядає.
Останніми тижнями пожвавилася активність земляків, і вони стали подавати більше своїх пропозицій по перейменуванню вулиць. Тож скористайтеся шансом жити на вулиці, яку ви самі і назвете. Головне, щоб це відповідало українській ідеї. Шановні друзі, ваші пропозиції по перейменуванню вулиць і провулків ви можете подавати у міську раду. Не будьте байдужими, адже свідомі українці виростають у просторі українських ідей та назв. У минулому тижневику ми лише побіжно згадали про те, що Україна разом із світовою спільнотою двадцять сьомого січня пошановує пам'ять жертв Голокосту. Але цього року московська агресія наклала свій відбиток і на цей сегмент суспільного життя. Український центр вивчення історії Голокосту зазвичай саме двадцять сьомого січня, у день визволення в'язнів нацистського табору Освенцім, проводив круглий стіл, куди запрошували провідних науковців, освітян, громадських діячів, офіційних осіб і журналістів. Нині круглий стіл проходив у конференц-залі Інституту політичних і етнонаціональних досліджень імені Кураса, а не в німецькому і водночас столичному Гете-інституті, який з двадцять четвертого лютого тимчасово зачинився. Московська агресія змінила і назву цієї своєрідної конференції «Українське суспільство і пам'ять про Голокост. Досвід сучасної війни проти України». Не завжди озвучена паралель між двома геноцидами – Голокостом і нинішньою агресією Московією проти України – уловлювалася майже у всіх виступах. Чому важливим було проведення цього вже шістнадцятого круглого столу? Крім іншого й тому, що це правильний сигнал нашим партнерам і світові. Ще одне спростування облудних ідей Ерефії про те, що Україну треба денацифікувати. Адже наша держава пошановує пам'ять жертв саме нацизму німецького, сама потерпаючи від нацизму російського. У перерві ми запитали в директора Центру історії Голокосту Анатолія Подольського, чому таке значення надається пам'яті про ту віддалену в часі трагедію, якій вже понад вісім десятиліть.
Кожного дня гинуть люди, цивільні, військові, і у нас кожного дня трагедія. І сьогодні Україна в таких умовах зберігає і вшановує пам'ять єврейських жертв, жертв Голокосту тієї війни. І це наша зброя, пам'ять. Коли ми, і я сподіваюся, що ми сьогодні вшановуємо пам'ять і українців, які загинули за останній рік, і кажемо, що українські євреї – це частина нашої країни. І тому сьогоднішній круглий стіл, він присвячений пам'яті і українців, і євреїв, які боронять зараз свободу України.
Один злочинець у двадцятому столітті сказав, що світ без євреїв стане кращим, і вирішували єврейське питання у Освенцимі і десятках інших таборів. Це Освенцим сьогодні як музейний комплекс і простір пам'яті. А інший злочинець двадцять першого століття вирішив, що української нації нема, і держави Україна не має бути, і вирішує це, руйнуючи все українське. Прозора паралель між нацизмом і рашизмом. Під час Голокосту німцями було вбито шість мільйонів євреїв Європи із, так би мовити, запланованих одинадцяти мільйонів.
Їх убивали тільки за те, що вони євреї. Українці гинуть за своє прагнення бути українцями, не забуваючи про інші народи. Ось як захисники України пошановують пам'ять жертв Голокосту. Фрагмент. Концтабір Освенцим займав тридцять один квадратний кілометр. Для порівняння, територія Кагарлика – двадцять один квадратний кілометр. В Освенцимі закатували і сотні тисяч поляків, інших націй, свідків Єгови і циган, і українців, серед яких загинули рідні брати Бандери Олександр і Василь. Сьогодні достатньо інформації і літератури, щоб знати правду, бо лише правда посилює людину і суспільство. Та чи всі її хочуть знати? Біля конференц-залу ми побачили вдосталь літератури про Голокост. Поряд про трагедію Голодомору тридцять третього року, цей біль вже частина геному українців. А, скажімо, Ізраїль не визнає Голодомор геноцидом, хоча Україна ще в дві тисячі восьмому визнала Голокост геноцидом єврейського народу. Ось так переплітаються нитки тих трагедій, а сьогодні ми переживаємо продовження однієї з них. Нацисти новітньої доби б'ють і по пам'яті. Ось як понівечена московською ракетою менора у Бабиному Яру. Менора – семисвічник, один із символів єврейського народу. Пам'ятаймо все і всіх. Пам'ять і знання історії – основа нашої ідентичності, наша зброя. Тримаймо інформаційний стрій. Занурити українців у середньовічну темряву, позбавити нас нормального життя і будь-яких позитивних емоцій прагнуть московські окупанти. Не вдалося і не вдасться. Про це свідчать і події культурного життя в наших краях. Члени літературної студії «Зорі Придніпров'я» і запрошені гості зібралися після тривалої перерви на своє засідання. Очолює студію знана письменниця і поетеса Надія Вегера-Предченко, а членами є самодіяльні літератори Кагарлицької і Ржищівської громад. Студія працює під егідою товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка. Студія «Зорі Придніпров'я» має давні і добрі традиції ще від вісімдесятих років, коли Ржищів входив у Кагарлицький район. Тоді свого розвою одержувало поетичне слово Віктора Заїки, Олексія Шульги, Бориса Дегтярьова, пісні Олексія Шестопала, інших.
А діяти студія почала при тодішній районній газеті «Будівник комунізму». На цьому фото і газетярі, і дописувачі, і поети Іван Гончаренко, Олексій Волошин, Іван Базяк, Олексій Шестопал, Віктор Заїка, Борис Дегтярьов і Любов Гладенко. У творчому доробку літстудії «Зорі Придніпров'я», чим плідно опікувалася Надія Предченко, десятки й десятки виданих книжок, написаних місцевими аматорами слова, причому вік поетів від, так би мовити, піонерського до глибокого пенсіонерського. Авторів окремих збірок вже нема з нами, а їхнє слово, їхня душа лишилися з усіма тими, хто шанує літературу. І в час війни треба прагнути і зробити своє життя нормальним, з притаманними йому прагненнями до високої поетичної, що збагачує душу і дає відчуття світлого променя. На цьому зібранні автори читали свої вірші. Серед учасників був і знаний в наших краях, однаковою мірою талановитий і поет, і художник Борис Дегтярьов. Начальник Ржищівського відділу культури Олена Пасека саме вручає йому подяку. Борис Степанович провів паралель з відомим віршем Євтушенка «Хотят ли русские войны?» Хочуть, ще й як!
Яких це матерів сини, що жить не можуть без війни? Найомний вбивця, зупинись, народ твій вільний був колись, аул потоплений в крові, на що віддав на глум Москві? Усі загиблі в тій війні кричать людиновбивству ні, а вбитих росіян сини злочинці нової війни.
Зібрання проходило в залі, на стінах якої галерея портретів загиблих на цій війні героїв-захисників, вихідців Ржищівської громади. І серед них Юрій Трещук з Великощученки. Його мама Людмила Трещук ще раніше випустила збірку віршів, пише і нові. Звісно, тематики болісної, бо знає, що таке втратити сина.
Якби ж то могла б я, якби ж то уміла, я пташкою, сину, до тебе летіла, я впала б росою високу траву, щоб вгамувати спрагу твою. Якби ж то могла, якби ж то уміла, я б зіркою шлях твій, синок, освітила у ніч прохолодну, у темній пітьмі безпечну дорогу вказала б тобі. Як
Читали вірші не тільки про війну. Надія Предченко запропонувала твори, які зачитуватимуться на літстудії, збирати в альманах і випустити його друком. А ще свої поезії, продиктовані війною, читала викладач Ржищівського гуманітарного коледжу Світлана Бусленко. А ржищівчанин Олександр Шорохов співав власні пісні під власний супровід.
Не складаймо рук, не опускаймо творчих крил, бо вони підтримують нас і в буремні часи. І так можна підбити підсумок зібрання літстудії «Зорі Придніпров'я» у Ржищівському будинку культури. Наступне засідання студії планується в Кагарлику.
Нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина, та й муки спеклювать, меду пива купувать.
Ви бачите виступ народного аматорського хорового колективу Кагарлицького центру культури і дозвілля під орудою Олексія Михайлова п'ятнадцятого січня на Ринковій площі в Кагарлику під час благодійного концерту, присвяченого різдвяним традиціям українців. Підсумком того двогодинного концерту стали тринадцять тисяч сімсот гривень, які публіка пожертвувала на Збройні сили. А двадцять восьмого січня хоровий колектив взяв участь у шостому обласному фестивалі різдвяних обрядодійств «Нова радість стала», який пройшов у селі Дмитрівка Бучанського району. тридцять два колективи виступили на фестивалі, і кожен дивував майстерністю, акторською грою, яскравими сценічними образами. Організатори фестивалю дякували всім учасникам, хто в непростий час воєнного стану дарує радість спілкування, позитивні емоції, оптимізм і віру в перемогу. Журі фестивалю визначило три кращих колективи області – це гурти «Старащі», Переяслава і Кагарлика. Тож бажаємо нашим аматорам сцени і їхньому керівнику Олексію Михайлову нових досягнень, нових творчих сходинок і злетів.
тридцять першого січня другокласники Кагарлицького ліцею номер два імені Василя Дашенка відвідали льодову арену «Льодограй» у Богуславі. Організувала поїздку Кагарлицька міська рада. Для дітей проводили в палаці спорту майстер-класи, провідні тренери. Такі екскурсії чекають і на інших школярів громади.
Служба сто два повідомляє про надходження в поліцію дев'яноста двох заяв і повідомлень від мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад протягом тижня. Зафіксовано, зокрема, два випадки смертей. Одна у військовослужбовця у Ржищеві, його виявили без ознак життя, але й без видимих ознак насильницької смерті у ліжку. Тіло жителя Уляників, за повідомленням сусіда, було виявлено неподалік його житла із ознаками обмороження. В обох випадках тіла направлені на судмедекспертизу. У Гребенях невідомі чи невідомі зловмисники поцупили інструменти з дачного будинка, до якого взимку зазвичай господарі навідуються рідко.
Ужиткові речі викрали в одному з будинків у Слободі. Ведеться слідство. Десяток адміністративних протоколів склала поліція на горе водіїв, пійманих за кермом нетверезими. Все як завжди, залізні коні чекають на своїх господарів на штрафмайданчику у Миронівці, а суд буде виносити свій вердикт. Сімейне насильство, дрібне хуліганство, дрібна крадіжка, завідомо неправдиві виклики поліції і порушення правил дорожнього руху спричинили складення аж тридцяти дев'яти протоколів про адміністративні порушення громадянами, жителями двох сусідніх громад. Якою буде погода наступного тижня? Синоптики прогнозують, що похолодає. Отже, в понеділок шостого лютого хмарно, слабкий сніг, уночі п'ять градусів морозу, а вдень п'ять градусів тепла. У вівторок сьомого лютого хмарно, теж із снігом, мінус п'ять вночі, мінус три удень. У середу восьмого лютого очікується хмарний день, сім градусів морозу вночі і три градуси морозу удень. У четвер дев'ятого лютого очікується мінлива хмарність. Стовпчик термометра вночі опуститься до дев'яти градусів морозу, а вдень підніметься всього до мінус двох. У п'ятницю десятого лютого хмарно, мінус сім градусів морозу уночі і мінус один удень. В суботу одинадцятого лютого очікується сніг. Мінус сім уночі, мінус чотири градуси удень. Недільного дня дванадцятого лютого синоптики прогнозують мінливу хмарність. п'ять градусів морозу вночі і один градус морозу удень. Нехай проблеми і незгоди не роблять вам душі погоди. Шановне товариство, підійшов час поставити фінальну крапку під тижневиком Кагарличчина. Дякуємо вам за увагу, за те, що довіряєте. Всі разом працюємо на перемогу, на робочих місцях, на волонтерських, кожен хто де як може. Переможемо! Все буде Україна!